Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша.
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі країна. Зустрічайте, любі, нову зміну, наймолодше шкільне покоління.
Сьогодні я всім розкажу, я маму люблю і країну свою. Я в школу прийшла і нічого не боюся. Я тут всього найкращого навчуся.
Я козак, хоч ще маленький, та виросту я, обіцяю. Потихеньку мене навчать читати і писати, щоб потім міг країну захищати.
Став такий я сильний, як Збройні сили України, де в школу не ходив, багато висновків зробив.
Я знаю, нелегкий Україні час, і ми всі підемо в перший клас. Ми майбутнє нашої країни і не дамо схилитися калині.
Волимо журитись Україні. Душенята ми лемо жени нині. Сила все здолає, тоді ми все повивчає.
Нам треба навчитись читати, щоб нами писалась Україна мати. Всьому світу доведемо, що рідну землю не підведемо.
Ми будемо щасливі лише в Україні, у дружній родині, у дружній сім'ї. Добрий день скоро, добрий день раз. Нарешті прийшов вчатись час.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Добрий день, ми діти України.
Ми не дозволимо хилитися калині.
Ми не дозволимо майбутнє в нас забрати.
І далі тихо в мирі пробувати.
Ми не заслуговуємо такої долі.
Давно вже звільнилися з неволі.
Прийшли чужинці, щастя в нас забирають.
Та хай не ждуть, ми руки не опустим, ми не впадемо на своєму полі.
А будемо гідно звання носити.
України діти, Україна мати.
Навіть із війною ми вчитися знає точну
Хай дистанційно, але ми усе зуміємо. У нас все вийде, ми ж народ розумний.
Ще трошки залишилось потерпіти, і на навчання зможемо вже очно ми ходити.
Війна війною, але ми до школи.
Сьогодні гідну зміну зустрічаємо і щиро ми сьогодні вас вітаємо.
Ось і знову на порозі школи ми, хай не так, як хочеться, зібрались.
Але з першим дзвоником усіх радо щиро зараз привітаєм.
Любі наші вчителі, найкращі люди на землі.
Прийміть від нас калинові вітання і щирі українські побажання.
Витримки вам, миру і добра, щоб завжди душа ваша раділа.
Любий першокласнику ти наш, пам'ятай слова оці важливі.
Лиш розумні творять майбуття в наш час, тож граніт науки гризи повсякчас.
Хай жага до знань не згасне, щоб під мирним небом першокласник жив.
Дякуємо ЗСУ, що дзвінок почуємо, хай хтось реально, а хтось дистанційно.
Віримо, що школи смак справжній відчуємо у рік незабутній останній наш рік.
Щоб шкільним життям нас насолодитись, щоб всі пригадали, як класно в школі вчитись.
Вітаємо з Днем знань нашу шкільну родину і найдорожчу в світі неньку Україну.
І справді, перший, такий довгожданий. Дзвонику, дзвени, ми так сумували.
Ми радо підемо на перший урок, до перемоги наближимо крок.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.